На виконання вимог пункту першого статті двадцятої та підпункту другого пункту першого статті двадцять першої Регламенту повідомляю, що з загального складу депутатського корпусу районної ради, який складає тридцять чотири депутати, свою присутність на сесії власноручним підписом на даний час підтвердили двадцять депутатів. З поважних причин відсутні п'ять депутатів і з невідомих причин остальні депутати. Зазначені обставини забезпечують вимоги частини дванадцятої статті сорок шостої Закону про місцеве самоврядування в Україні щодо наявності повноважності сесії, а тому, керуючись приписами частини другої статті вісім та підпункту третього пункту один статті двадцять один Регламенту, оголошую одинадцяту чергову сесію Теплицької районної ради сьомого скликання відкритою та на виконання вимог частини третьої статті Регламенту прошу виконати державний гімн України. Шановні депутати, до вашого відома та відома присутніх повідомляю, що частиною третьої статті п'ятдесят дев'ять Закону про місцеве самоврядування в редакції, яка діє на даний час, рішення Ради приймаються відкритим поіменним голосуванням, окрім випадків, передбачених законом, в яких рішення приймаються таємним голосуванням. Результати поіменного голосування підлягають обов'язковому оприлюдненню відповідно до Закону про доступ до публічної інформації. Також інформую депутатів, що частиною дев'ятої статті тридцять вісім Регламенту Ради сьомого скликання передбачено, що за відсутності пропозицій, зауважень і правок головуючий може поставити на голосування проект рішення в цілому без голосування за основу. Шановні депутати, для ведення протоколу сесії нам необхідно обрати секретаря сесії. Частина четверта статті шістнадцять Регламенту надає право вносити пропозиції щодо секретаря сесії головуючому на сесії, а тому вношу пропозицію секретарем одинадцятої чергової сесії обрати депутата районної ради Панченка Миколу Івановича.
Прошу голосувати. Бабій. За. Барановський. Відсутній. Бомко. Відсутній. Габінський. За. Герасименко.
За.
Е, Герасименко. За. Голота. За. Грушовенко. За. Зублевич. За. Колісник. Відсутній. Кондратюк. Відсутній. Кошмелюк. Відсутній. Лайка. За. Миколаєнко. Відсутній. Музика. Відсутній. Нечиталюк. Відсутній. Олійник. За. Панченко. Утримався. Панянчук. Відсутній. Пігуля.
За.
За. Покропивний.
За.
За. Романюк. За. Савлук. За. Самойленко. Відсутня. Скалій. За. Сокотнюк. За. Тигипко. Відсутня. Тищенко. За. Токарчук.
За.
За. Любенко. За. Тугай. За. Хлівнюк. Відсутній. Чех. Відсутній. Яковенко. За. Рішення прийнято. Микола Іванович, будь ласка. дев'ятнадцять за. Утримався один. Рішення прийнято. Петрович, а Людмила Іванівна що, у відпустці? То, будь ласка, сюди йдіть. Ви ж виконуєте обов'язки сьогодні голови районної державної адміністрації. Заходьте, Григорій Іванович, будь ласка, заходьте, зареєструйтеся у секретаря сесії. Я оголошую до відома депутатів, доводю про те, що на, на даний час присутній двадцять один, а, двадцять два, я вибачаюся, Тетяна Степанівна, ще двадцять два депутати районної ради. Шановні депутати, на жаль, на сьогоднішній день, на, незважаючи на мінські домовленості, на сході нашої держави продовжується війна. Кращі сини і дочки України віддають своє життя за незалежність України, правду, справедливість, за дотримання законності. Тому пропоную шанувати пам'ять всіх, хто загиб, загиблих на сході, хвилиною мовчання. Дякую, прошу сідати. Шановні депутати, оголошую список е, запрошених, які прибули на засіданні сесії відповідно до вимог статті шостої регламенту. А саме Лупешенко Ірина Олексіївна, головний редактор редакції газети «Вісті Тепличчини», Руденко Оля Федорівна, начальник фінансового управління, Погорілий Володимир Васильович, начальник відділу Держгеокадастру в Теплицькому районі, Шевченко Віталій Петрович, головний лікар Теплицької районної медичний центр первинної медико-санітарної допомоги, Красиленко Іван Федорович, головний лікар, Теплицька лікарня планового лікування, Троколь Галина Іванівна, начальник Теплицького відділення Гайсинської О Д П Головного управління Міндоходів у Вінницькій області, Коротушенко Вікторія Вікторівна, директор територіального центру соціального обслуговування населення, Чечельницький Борис Олександрович, начальник відділу освіти районної державної адміністрації, Ніколішина Тамара Віталіївна, сільський голова Бжільна, Пилипак Анатолій Іванович, сільський голова Брідок. А де далі? Фурдик Павло Петрович, сільський голова Велика Мочулка, Вдовик Василь Іванович, сільський голова Кивачівка, Асауленко Віра Пилипівна, сільський голова Соболівка, Пламаділ Геннадій Віталійович, сільський голова Сокиряни, Розкошенко Людмила Степанівна, сільський голова Тополівка, Римарчук Юрій Васильович, сільський голова Шиманівка. Шановні депутати, в сесійній залі є особа, є особи, запрошення яких про їх присутність на сесії до апарату районної ради не поступали та офіційно не запрошувались. За таких обставин, в силу приписів частини сімнадцятої статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування та приписів частини другої статті шість Регламенту, процедурним рішенням Ради ми маємо право надати дозвіл на їх присутність, оскільки всі сесії районної ради є відкритими і всі, хто бажаючі, мають бути право присутніми. Прошу голосувати за дану пропозицію. Бабій.
Я не знаю, за кого голосувати. За кого? Хто?
Значить, за будь-яку особу, яка присутня сьогодні в сесійній залі, яка має право відповідно до закону, значить, бути присутнім, оскільки сесії районної ради є відкритими. На даній, в даній сесії, бачу, є присутній, значить, Євген, як? Білик Євген, голова громадської організації. А тому навіть якщо одна людина є присутня, яку не, не запрошували і на яку ви, як депутати, не подавали відповідно до регламенту, ми маємо проголосувати про те, що він має право бути присутнім.
Василь Іванович, можна запитати?
Да.
А у нас є, знімають тут е, якась фірма, це акредитація є? Будь ласка.
Значить, шановні депутати, на минулій сесії ми, ми на минулій сесії провіряли акредитацію всіх наших, хто знімав, і на і минулу сесію. І я, як голова районної ради, повідомляю вас про те, що ми дані сесії всі будемо знімати, щоб не було ніяких проблем. Абсолютно ніхто не буде їх виставляти, ніякий інтернет і нікуди. Офіційно будуть оприлюднені дані рішення на, на е, сайті, на сайті районної ради, щоб це було відкрито і щоб це було, щоб всі люди знали, хто про що тут мову веде.
Ні, тут... Василь Іванович, тут мова йде, які документи подав, подав, наприклад, Віктор вам? Є?
Хто це не дозволяє?
Придивіть, будь ласка.
Є в інтернеті
Має На нашу сесію.
Значить, по- подожди, сядь.
Посвідчення, посвідчення журналіста. Ні, треба, треба акредитацію мати.
Запитання до мене. За- До мене запитання.
Починаю.
Значить, відповідно, е, Володимир Михайлович, відповідно до поданого, відповідно до поданого до районної ради документа, який свідчить про те, що Агенція журналістських розслідувань, Вінницька обласна громадська організація, Рись Віктор Анатолійович, жур- журналіст-розслідувач, е, номер е, е, даного посвідчення чотири нуль шістнадцять, е, дата видачі даного посвідчення п'ятого дев'ятого дві тисячі шістнадцятого року.
Да-да-да, я слухаю.
Дане, даний документ поданий і зареєстрований по вхідній документації Теплицької районної ради. Всі депутати мають можливість ознайомитися з даним документом і в разі необхідності, значить, е,
А м- можна, Василь Іванович, я ознайомлюся і копію мені на- надати цього. Ваш хай секретар.
шановні депутати, я б дуже вас просив, читайте регламент і давайте будемо діяти відповідно до регламенту. Кожен депутат, відповідно до закону про місцеве самоврядування, довожу до вашого відома, відповідно до закону до місцевого самоврядування, має право знайомитися з будь-якими де- документами, які є наявні у районній раді, знімати з них копію та отримувати е, собі власноручно. Тому прошу проголосувати. Бабій.
Я проти журналіста-розслідувача.
Е, Проти. Барановський. Немає. Бомко відсутній. Габінський.
Утримався.
Утримався. Е, Герасименко.
Утримався.
Утримався. Герасименко.
Утрималась.
Утримались. Голота.
Що тільки за журналіста голосуємо?
Утримався. Грушовенко.
Утримався.
Утримався. Зублєвич. Колісник.
Утримався.
Утримався. Кондратюк. Відсутній. Кошмелюк. Відсутній. Лайко.
Я не зрозуміла, ми тільки за журналіста чи за інших присутніх теж?
Ні, присутні хай будуть.
Значить, е, ша- шановні депутати, ми не можемо розділяти, оскільки сесія районної ради є відкритою і будь-хто має право бути присутнім.
То якось нам треба це розділити.
Заборонити бути присутньому на сесії районної ради ми не маємо права, тому що це пряме порушення прав людини, будь-якої людини.
То нащо тоді голосувати? Нащо ви це? Нащо голосувати?
Е, Шановний, шано, шановний, шановний Василь Григорович, я би вас дуже просив, як депутатів районної ради, давайте не будемо переводити в сесію, а читайте регламент районної ради.
Ви, ви питання поставили, як будто треба, щоб всі пішли.
Ми прийняли його, ми зобов'язані проголосувати.
Так він... Так він скасований, Василь Іванович.
Якщо ви вважаєте, що необхідно голосувати, давайте не будемо голосувати.
Тоді знімайте з голосування.
Да.
Якщо ви вважаєте, що голосувати не треба і дане питання на послідуючу сесію винесемо, е, винесемо на послідуючу сесію, виключити з регламенту районної ради дане питання, а тоді всі, хто має бажання, мають право бути присутніми на сесії, оскільки сесія районної ради є відкритою і всі мають право бачити, хто за що голосує.
Ні, то присутній хай буде, нехай не знімає.
Тому, тому е, значить, заборонити знімати на даний час немає підстав, оскільки є офіційний документ.
Ліцензію купи і знімай.
Оскільки є офіційний документ, шановні депутати.
Хочеш, я розкажу.
Ну і що, що є офіційний документ?
Тому,
Він завтра в інтернет таке виложить, що за голову можна буде взяти. Ми, то, ми того журналіста дуже добре знаємо, Василь Іванович.
Він хай буде присутній, мені нічого проти немає.
Того розслідувача ми дуже добре знаємо.
значить, яке є пропозиція не голосувати за дане питання?
Ні, голосувати, що не голосувати?
Голосувати
За що голосувати?
Ну, за
Будь ласка, конкретно внесіть пропозицію.
Можна я скажу? Вносю пропозицію, значить, всі хай будуть присутні, хто бажає, так само і Віктор хай буде присутній. Ну, щодо зйомки, я не хотів, не хотів, хай не знімає. Візьме камеру Вітя, виключи і сідай туди і слухай, як воно Женя.
А що, а що ви боїтеся гласності?
Я не боюся власності, я говорю тільки купи, лі- купи ліцензію.
Так, а ліцензія мені не потрібна, ліцензія є в організації, яку я представляю.
Купи ліцензію ті, ну право на зйомку, у тебе немає.
Є. Право на зйомку мені надало посвідчення.
Е, будеш депутатом, будеш голосувати.
Шановні депутати, давайте, чуєте, давайте зробимо так. Оскільки е, значить, е, є зараз спірне питання, ви, ви, визначитися із ним на сьогоднішній, на даний час немає можливості, оскільки треба робити перерву в сесії, щоб засіла регламентна комісія, вивчила дане питання. Тому дану сесію ми не знімаємо. А на слідуючу сесію регламентна комісія вивчить, долучить всі е, документи, які необхідні, якщо це є такі документи. І тоді ми змушені, хочемо ми не хочемо, значить, законом передбачено, що це все є відкрито і має бути доведено до відома населення, в тому числі і на відеозйомці. Тому е, голосуємо за те, щоб всі, хто є присутні в залі, були, мали право бути присутніми. Голосуємо.
присутніми, але без зйомки камери.
Так.
Так.
Василь Іванович, я ж, я ж дуже нормально все пояснив.
Ну все, я зрозумів.
Бабій за Барановський.
За.
Відсутній Бомко, відсутній Габінський, за Герасименко, за Герасименко, за Голота, за Грушовенко, за Зублевич, за Колісник, за Кондратюк відсутній, Кошмалюк відсутній, Лайко, за Миколаєнко відсутній, Музика, відсутній Нечиталюк, за Олійник, за Панченко, за Панінчук відсутній, Пігуля, за Покропивний, за Романюк, за Савлук, за Самойленко, відсутня Скалій, за Сокотнюк, за Тигипко, відсутня Тищенко, за Токарчук, за Трегубенко, за Тугай, За.
Хочеш, щоб вилетіла через вікно. За.
Живнюк відсутній. Чех. За. Яковенко.
За.
За. Скільки? двадцять три за. Рішення е, прийнято. Е, проти немає, утримались немає.